Так що я за то попросив і районне керівництво, щоб ви звернули увагу, законстатували факт, бо тоді буде так, що ми, громада, дали дозвіл робити, і ми тоді щось із цього, тоді ми щось, ми не хочемо нічого мати. Ми хочемо такі відносини мати, як маємо із сонячними батареями. Якщо і не роблять вони, но платять оренду Шаланківській сільській раді. А хто що хоче щось на території громади робити, тоді нехай звертається до нас. Ви підтримуєте цю позицію?
Естественно.
Так що в цьому напрямку я хочу для того, щоб чуть-чуть затушити пожар, зробити так, що якщо мені, голові сільської ради, то громада мене обрала і доказують то, що в Києві все вирішено, но це питання тоді я буду звертатися до Лунченка, представника Верховної Ради теж від Закарпаття. Но ви тоді теж маєте, як ці органи, зробити то реагування, що ми з цим неправомірно і не підтримуємо цю позицію.
Ну, у нас є доручення голови адміністрації, ми так само сюди приїхали зафіксувати факт порушення, які такої є, і дати, звісно, я не знаю, який код тому буде, скоріше всього, що в правоохоронні органи, або що, ну, то вже як
Або в Державну сільськогосподарську інспекцію, вони мають право, передбачено законодавством, що вони фіксують те, що незаконно було відповідно на цих землях щось здійснено, якщо немає правовстановлюючих документів відповідно до вашого листа. Це ми будемо розглядати. Нам необхідно зараз буде скласти акт на підтвердження того, що самовільно здійснюється якась робота на даній земельній ділянці. Після того нам необхідно буде вже розбиратися далі по факту, звертатися і подавати наші напрацьовані матеріали у Державну сільськогосподарську інспекцію у Закарпатській області.
Ми просто не хочемо, щоб це виходило з тої площини, що ми хочемо все мирно вирішувати. Якщо наша держава зараз взяла мету, що дійсно концентруватися у європейську спільноту, так, тоді ми маємо ці позиції теж підтримувати. Якщо йде так, тоді ця громада не для того тут, і нас не за то народ обирав, мене як голову сільської ради, депутатів, виконавчий комітет, для того, щоб вони тут просто через них пройти і не займатися тими справами, яку нам зараз громада довірила. Так що ми фактично турбуємося за це, і це питання із цієї площини, я думаю, що київське керівництво на це не так зверне увагу, що район і область з підтвердженням обласних депутатів, що якщо це не достукаємося до Києва, тоді ми візьмемо Європу, і є у нас і в парламенті, в Європейському парламенті знайомі, там, де ми тоді будемо казати, що ми через все пройшли. І район, і область, і Київ за це все знали. Бо на це ми дуже дамо дуже велику увагу, і дуже обширна буде інформація на весь світ.
Бо тут іде розмова не за 2 гектари, не за гектар, а за 35 гектарів земельної ділянки. Якщо Київ хтось за це вручався це робити, нехай роблять.
На яких вже почалися роботи.
Уже робиться.
Вже є факт.
Ні, ну я лише можу сказати, що на даний час жодних правоустановчих документів на земельну ділянку тут немає.
Там вже робота, там вже робота виконана.
Все, земля є державною власністю.
Державної власності, но за межами населеного пункту.
Пунктів Шаланківської сільської ради.
І якщо Шаланківська сільська рада взяла от то де-факто, що виконуємо поручення президента України, що робимо то, що не робить, наприклад, в Виноградівському районі багато населених пунктів не роблять, а ми заказали новий генеральний план. Ця громада знайшла 200 з чимось тисяч гривень для того, щоб це все провести від А до Я. Тоді для чого ми це робимо? Для чого ми це робимо?
Ні, ну нас тут убіждати в тому ваші <laughs> не треба.
Ми просто докладуємо, щоб ви убіждали, ми докладуємо, ми не хочемо зразу десь жалуватися. Ми із цього рівня починаємо так, як воно необхідно є.
По інстанції.
Все, могли торгуватися.
Исключение документів.
Для чого тоді ми робимо це? Для чого? Для того, щоб ми до тих пір, щоб відчули у Києві, що Шаланківська сільська рада робить генеральний план, а до тих пір треба всі його землі за межами розтрейкувати всім.
Ну, я думаю, що ми їдемо туди.
Комісію, думаю, представники із виконавчого комітету.
Може, хтось від вас може.
Треба, щоб було від депутатів.
Да.
Значить, представник від виконавчого комітету раз може поїхати, так?
Може бути не всі, а може бути частина.
Від корпусу.
По корпусу. Представники.